2,5 місяці, як ми вже користуємося електропанелями, сонячною електростанцією. І що там по циферкам, кумедний, що хочеш сказати? Да що хочу сказати, за 2,5 місяці ми не дотягнули 38% по генерації сонячних панелей. Тобто окупність у нас переходить із 2,5 роки на 4, а то й на 5. З чим це зв'язано? Ні, компанія, яка нам встановлювала, не обманула. Генерація йде, але з цим разом йде і відключення світла, тому що основні потері, основні недоотримання доходу у нас були зв'язані з тим, що почалося відключення світла. А так як у нас мережева електростанція, тобто в неї немає спеціального інвертора, який би працював самостійно, то ми не можемо працювати без мережі. А в нас останній місяць відключали світло приблизно так. 2 години працюємо, 4 ні. І тому у нас основні втрати завдяки нашим сусідам. А зараз, станом на сьогодні, ми зекономили майже 18 тисяч. Це за 2,5 місяці. Хоча, я думаю, могли би дотягнути без проблем до 30.